Карла XII Мозепи були шанси проти? Звичайно, були. Взагалі, те, що от те, що робив Карл 12-й, це якщо так, от, тобто ми це сприймаємо як даність. А насправді Карл 12-й, він спіймав зірку і вважав, що він якась там не знаю, в яких він категоріях ну він вважав, що він якби рівня Олександру Македонському, і він грався в Олександра Македонського. Оці свої походи довгі. Тобто йому піддані його писали. що нас на нас тут, тут нападають на наші володіння, оці балтійські. Ну, теперішня Естонія, теперішня Латвія. Захисти, ну, отут, ці наші землі. А він десь же ходив там, тобто йому не було ніякого потреби йти на Москву. Потім на Москву йому зробили випалену землю, він повернув в Україну. Це все було. Ну, авантюрні дуже рішення, імпульсивні. Він не слухав парад генералів. Де йому не потрібно було. Він розбив саксонців, все міг би вертатися туди-назад, на Балтійські землі, і там робити те, що треба, громити московські ці всі війська. як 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 належить.